Я думаю, що у кожного книголюба обов'язково є якісь особливі видання у його бібліотеці. І сьогодні день, коли я розкажу вам про мої рідкісні та особливі видання. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Отож, цю тему, тему рідкісних видань, які є на моїх полицях, запропонували мені ви, мої підписники, які підписані також на мій книжковий TELEGRAM-канал. Тож, якщо ви хочете пропонувати мені теми, спілкуватися зі мною напряму та швидко, знати, що я думаю про останнє прочитане у режимі реального часу, та дізнаватись про новинки та акції від українських книгарень та видавництв, то підписуйтесь на мій книжковий TELEGRAM-канал, посилання є в описі до цього відео, а також у першому закріпленому коментарі. А тепер давайте поговоримо про рідкісні видання. Справа в тому, що, на мою думку, Україні, на жаль, не пощастило мати багаторічну традицію збереження книжок, як це є десь в Європі. Тому що я знаю, що в французьких родинах, наприклад, можуть лежати книжки, яким сотні років, і це їх реліквії, вони їх спокійно зберігають в себе, піклуються про ці книжки. Але, на жаль, не в нас. Тому що українська історія, вона така буремна і вона така складна, що нашим предкам просто не було можливості зберігати такі книжки, бо ми займалися тим, щоб вижити під час окупації різними країнами, під час різних режимів і так далі. І, по суті, всі унікальні книжки – це те, що нам дає сучасне книговидання. І я насправді дуже вдячна за це. Тому мої особливі книжки – це ті книжки, чиї тиражі вже закінчені і яких майже неможливо знайти ні на барахолках, ні в книгарнях, ніде, ніде, ніде. Давайте поступово про це говорити. Почну, напевно, з книги, яку, я знаю, шукають поціновувачі індійської літератури, але далеко не завжди її можна знайти, тому що тиражі вже розпродані у видавництві, в магазинах, але можна ще знайти на барахолках. Але оскільки я вживу спілкувалася з людиною, яка дуже хоче цю книгу, але весь час не встигає її купити з рук, то я розповідаю вам і про цю книгу. Сам Бог дрібниць Арундаті Рой. Скажу вам чесно, в мене не дуже складається з цією книгою, яка розповідає нам про Індію, де виникають та закріплюються постулати, а також ідею комунізму. І ця історія про двох двійнят, хлопця та дівчину, про їх життя, їх дитинство і те, куди їх дитинство їх привело. Це дуже складна історія, тому що в неї є доволі дивна форма. І вона, ця історія, є дуже складною ще й для сприйняття, тому що вона написана Дуже дивно, як для українського читача, як, в принципі, для європейця, тут зовсім інші е, є акценти, тут зовсім інше сприйняття тексту, і тут текст сам по собі зовсім інший. Тому ця книга є такою цікавою для людей, які хочуть спробувати щось нове в літературі, але при тому через це цю книгу так багато хто й не дочитує. І окрім того всього, що я сказала про цю книгу, Арундаті Рой ще й отримала Букерівську премію за цей твір, що робить його ще більш цінним. І ось чому я думаю, що люди так шукають цю книгу. Хоча насправді вона була надрукована в В С Л, свого часу продавалась доволі широко. І я навіть була здивована, що такий ажіотаж, і наклад був дві з половиною тисячі примірників. Це доволі великий наклад порівняно із книгами, які я буду показувати вам далі. Але попри те, зараз попит на цю книгу є, і я вважаю, що випадково в мене є ось таке особливе видання. Але скажу вам чесно, що якщо я не зможу дочитати, або якщо я ніяк не зможу подружитися із цією історією, я віддам цю книгу просто так людині, яка її шукає, тому що вважаю, що книги мають бути у тих людей, які їх оцінять. Далі покажу вам дві книги від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. Справа в тому, що це їх доросла серія, і певні книги з цієї серії видавництво додруковує, їх можна знайти. Але певні зовсім ні, і вони стають чимось на кшталт артефактів, яких ти дуже хочеш отримати, але ніде не можеш знайти. От є в мене дві такі книги. Це, по-перше, Маргарит Дюрас, її «Коханець», це автобіографічна історія. Я думаю, так само дуже чуттєва, така дуже французька історія, де багато про емоції, багато про почуття. Книга надрукована, здається, у дві тисячі дев'ятому році. І я, на жаль, не знайшла, який був наклад цієї книги, але е, знаю точно, зараз цю книгу шукають, і мені пощастило, що я змогла її знайти на о ел ікс, і я тоді страшенно раділа, тому що це були манюсінькі гроші, але це просто знахідка, і я дійсно дуже ціную цю книгу в себе на поличках. Щоправда, зараз з'явилась проблема через те, що я перший раз, в принципі, знайомилась з Маргарит Дюрас із її сценарію «Хіросіма. Любов моя». Тоді я просто закохалась в те, як і що написала ця авторка, і я була настільки натхненна її текстом, що хотіла знайти все-все-все, що написала Маргарит Дюрас та що перекладено українською. Тоді я випадково знайшла книгу «Пробудження Лоли Штайн», яку нещодавно, власне, читала. Ви можете побачити мій відгук в режимі живих читань.
От, і тоді я засмутилася, тому що це було щось недосяжне за емоціями для мене. І я тепер не знаю, чого очікувати від коханця, але все одно я вважаю, що це одна з перлин моєї бібліотеки. Я дуже щаслива, що вона в мене є. І друга книга Віта Баба Галамаги – це Богуміл Грабал «Я обслуговував англійського короля». Власне, це видатний чеський письменник, який бачив світ зовсім інакше. І мені важко словами описати, який саме світ бачить Грабал, тому що це треба відчувати. Це щось особливе, це щось, що провокує тебе на твої власні емоції, і ці емоції абсолютно точно будуть відрізнятися від читача до читача. Я вже читала у цього автора книгу «Занадто гучна самотність», і тоді мені дуже сподобалось. Але перед тим, як я купила ту книгу від Комори, я шукала ось цю. І тоді, коли я її шукала, тиражі були розпродані. Ніде в ніяких книгарнях знайти цю книгу було неможливо. В офлайнних книгарнях також ні. Ніякі почайни з книжковими ринками також ні. На о ел ікс також ні, тому що <laughs> я тільки бачила повідомлення, що ця книга з'являється в продажі, вона одразу зникала, бо її продавали. Але я була дуже наполеглива, декілька днів витратила на те, щоб знайти цю книгу, і врешті її знайшла. І ви не уявляєте, десь на десятій сторінці в Гуглі я знайшла якийсь ноунейм магазин, який ніколи до того і після того не бачила, і купила цю книгу за сто п'ятдесят гривень. Було це в ковід десь, але я дуже щаслива, що ця книга в мене є. Щоправда, я її ще не прочитала, <laughs> попри те, що вона вже доволі довго лежить в мене. Але отак. Насправді в цих книжках всередині в них немає нічого е, особливого, це просто текст. Але питання в тому, який текст, хто цей текст написав і наскільки цей текст цінний для літератури. І я вважаю, що і Дюрас, і Грабал – це видатні автори, яких обов'язково потрібно прочитати, якщо ви хочете потроху познайомитись із авторами і з літературою з різних країн. А тепер розкажу вам про книгу, яка є перлинкою моєї бібліотеки не просто тому, що тиражі давно закінчились, і не просто тому, що цю книгу вже неможливо купити ніде, а тому, що вона мені близька за темою. Це Антарктичні щоденники Артура Конана Дойля. Власне, коли Артур Конан Дойл був студентом-медиком, він отримав можливість подорожі на китобійному судні «Надія» до Арктики. І ось це видання – це буквально його щоденники про те, що він бачив і що він відчував. І це неймовірно цінний та цікавий текст для мене, тому що, ви знаєте, я цікавлюсь такою темою, в принципі, всім таким холодним, північним і дуже-дуже південним. Мені подобається про це читати, дізнавати щось нове. А тут ще й такий видатний автор, автор самого Шерлока Холмса. І, знаєте, я вважаю, що оцей щоденник – це один з кроків до розуміння того, як автор зміг пізніше написати про Шерлока Холмса свої твори, які стали просто культовими. А це видання цікаве, <laughs> по-перше, тим, що тут ці щоденники, вони відскановані. І виглядає це ось так. Тут малюнки, текст, почерк, усе, усе абсолютно збережене так, як воно було у автора. І фактично вся книга – це ці скани. А потім є в нас переклад. Ось, якщо дивитися, ось ця половина – це скани, оця половина – це переклад. Я ще не читала, але я думаю, що я виправлю це цією зимою і прочитаю цю книгу. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається, що я можу подивитися на почерк Артура Конана Дойля, тому що насправді це може багато сказати про людину. Мені подобається, що тут є ці замальовки. Деякі з них можуть видатися кумедними, хоча вони важливі. Мені цікаво все, абсолютно все. Від того, як автор бачив цей світ в цій пригоді своїй, від того, що він бачив. Тому що очевидно, що коли він ходив на цьому судні «Надія», природа, світ була зовсім інша. І це значить, що тут я, як еколог, можу побачити і порівняти відомості про те, як природа Арктики змінилась із часом. Ну і, звичайно, зробити висновки, як сильно людина повпливала на природу Арктики через ці тексти. Це дуже цікаво, як на мене. Ох, не віддам це видання, <laughs> навіть якщо воно мені не сподобається, що тут написано, але просто перлинка моя. Наступна книга, яку я вам покажу, це одне з двох моїх найбільших книжкових везінь за весь час мого фанатизму від книжок, від взагалі від письмових історій. Це видання у двох томах, яке мені пощастило знайти в офлайн-книгарні в центрі Києва. І я вважаю, що це було просто диво, диво-див. Це Джон Ірвінг у двох томах. Книга називається «Доки я тебе не знайду». Купила я цю книгу за смішні гроші, але насправді вже не знаю, за які саме. І я, ну, це просто подарунок для мене. Я обожнюю Джона Ірвінга, хоча читала лише один його твір. Але й той твір «Правила будинку Сидру», я вважаю, це було щось особливе для мене. Це був чудовий досвід, дуже яскравий, і після прочитання того роману я вирішила, що я обов'язково перечитаю все, що написав Джон Ірвінг. Тому я дуже чекаю перекладів українською всіх інших його романів. Я вважаю, що в Україні абсолютно точно знайдеться читач, який викупить весь тираж під нуль. Власне, конкретно ця книга «Доки я тебе не знайду», це, як нам обіцяють, найбільш автобіографічна історія Джона Ірвінга, яка розповідає нам про, власне, голлівудського актора, який шукає свого батька. І все, що в нього відбувається під час ось цих пошуків, все, що він думає, бачить в ось цих деталях, з цим шармом, як вміє це писати тільки Джон Ірвінг, все це буде в цих двох томах. Я відкладаю і відкладаю цю книгу, тому що, знаєте, це щось з дитинства, <laughs> що найкраще треба відкладати на потім, щоб себе потішити. І, напевно, вже цією зимою треба взятися і прочитати ці книги. А тепер книга з невеликою передісторією. Я абсолютно впевнена, що всі в Україні на літературі вчили Енеїду Івана Котляревського. Є зараз же багато видань Енеїди, але в мене, власне, скоріше не у мене, а в моєї мами є класичне видання, яке виглядає ось так. Я знаю, що багато читачів, вони спеціально шукають конкретно це видання, тому що воно яскраве, тут класні, яскраві ілюстрації, вони дійсно гарні, дійсно гарні. І багато хто шукає саме це видання для того, щоб мати на своїх полицях, воно в мене є. Це був подарунок мамі. Ця книга надрукована в вісімдесят дев'ятому році. І, між іншим, художник Базилевич. Я вважаю, що це щось прекрасне. І роками ця книга була в нас вдома, я не шукала нічого краще, ніж це, тому що, ну навіщо, вже є щось прекрасне. Тим паче, я не дуже люблю дублі на своїх поличках. І одного разу, коли ми з мамою, так, я не одна в сім'ї люблю книжки, пішли у книгарню Єшу біля дому, Я побачила ось це чарівне видання. Насправді це невеличкий такий тоненький збірник ілюстрацій до поеми Івана Котляревського «Енеїда», але мені дуже подобаються ці ілюстрації, мені подобається, наскільки вони яскраві, наскільки вони колоритні і наскільки вони класно підходять тексту. Тому я купила це. І знаєте що, я дуже задоволена цим фактом. Давайте я спробую вам показати щось, але насправді воно таке велике, я не знаю, чи поміщається воно в кадр, це по-перше. А по-друге, я бачу, що тут є відблиск. Я ще не все можу відкрити, на жаль. От, дуже подобається мені іноді відкривати це видання, дивитися на те, які тут деталі, які тут кольори, які тут характери у героїв. Ой, подобається, подобається. І найголовніше, що ці ілюстрації дуже чітко, мені здається, підходять саме поемі, її настрою і персонажі, вони дійсно синхронізовані з тим, як і що тут намальовано. Тому ось така перлинка є в мене. І я не пам'ятаю, скільки конкретно, але мені здається, що тоді я була вражена, наскільки це недорого для такого видання, тому ось. А тепер я покажу вам дещо дійсно унікальне. І я вважаю, що це видання – це моя найбільша книжкова вдача ever, в принципі, за моє життя. Можливо, у майбутньому нічого краще зі мною не станеться. Давайте про все по порядку. Власне, по-перше, чому ось це я вважаю не просто перлиною своєї бібліотеки, а найбільшою вдачею, тому що таких книг всього лише сто сімдесят одиниць. Весь тираж був сто сімдесят одиниць. Надрукували цей репринт видавництво «Нородрук» у дві тисячі дев'ятому році на замовлення відповідних українських структур, які займаються, власне, розслідуваннями вбивств або інших неприродних смертей. Я побабачила цю книгу на одній з книжкових ярмарок році десь у дві тисячі чотирнадцятому приблизно. Тоді вона коштувала п'ятсот гривень. Тоді це були дуже великі гроші для книги. Це не зараз. Тоді це реально було дорого. Я пам'ятаю, що тоді можна було купити книгу десь гривень за двісті. Це була вже така непогана книга, знаєте. І я підійшла до видавця, до Нори Друк, і я запитую, кажу, що це у вас за книга, чому вона у вас стоїть, і що це таке? Мені відповіли, що це було спеціальне замовлення, сто сімдесят одиниць, але п'ять в них не викупили за цим замовленням, і вони вирішили, що вони можуть це видання продавати на ярмарках, ці п'ять штук, тому що просто, щоб вони не лежали. І для мене тоді це було щось неймовірне, тому що я досі не виключаю можливості, що я колись напишу детектив. А оскільки мій підхід до письма полягає в тому, що я маю спочатку адекватно, доволі глибоко вивчити тему для того, щоб написати хороший, правдоподібний текст, якому повірять, то я тоді замислилась. Детектив я вже й тоді думала написати, що, ну, напевно, щоб написати хороший детектив, треба розуміти, що відбувається із органами правопорядку, які приїздять на місце вбивства або іншого нещастя, що вони там роблять, як вони себе поводять, для того, щоб, коли я це буду писати в своїй книзі, я зробила це, я описала це правдоподібно, і щоб мені повірили. І я попросила своїх батьків, щоб вони подарували мені цю книгу на день народження. І мої батьки подарували мені цю книгу на день народження. Е, і е, я вже говорила, скільки мені років. Ну от в дві тисячі чотирнадцятому е, мені ще шістнадцять, може десь, ну, років чотирнадцять, було п'ятнадцять. Напевно, чотирнадцять. Коротше, мені батьки не подарували, я, я була ще зовсім юна, мені подарували це видання на день народження. От, власне, що воно таке? Чому воно таке важливе для, е, в принципі, наших українських структур, які займаються е, розслідуванням вбивств? Е, чому я вважаю, що це унікально, крім того, що це дуже нечисельне видання в Україні? Справа в тому, що це репринт е, наукової роботи, по суті, Миколи Бокаріуса, яка була написана ним у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Микола Бокаріус, я давайте вам зачитаю, щоб не збрехала, це український вчений, який народився в Одесі, доктор медичних наук, один із засновників радянської судової медицини і криміналістики, педагог, завідувач кафедри судової медицини Харківського університету, засновник і директор Харківського інституту судової експертизи, ну і автор низки монографій і підручників з судової медицини. Ото, власне, втримаю я саме ось це, репринт, абсолютно такий, як він був у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Я розумію, що тоді, коли це друкували, друкували це у дві тисячі дев'ятому році, чому не замовляли переклад українською? Я думаю, що зараз може існувати переклад українською, а я, але я не думаю, що взагалі прості люди, такі як я, можуть отримати цей переклад, тому що простим людям просто не потрібно мати на поличках таку літературу. І взагалі, якби я не була такою допитливою, не такою дотошною до деталей свого тексту і не такою вимогливою до тих текстів, що я пишу, я б теж не мала цього видання, тому що тут є ілюстрації. Я, звичайно ж, не буду вам їх показувати, тому що це забанить, але тут дуже багато ілюстрацій, фотографій навіть, які чітко показують, на що дивитися при, власне, первинному зовнішньому огляді трупа, як себе треба ввести в таких ситуаціях, як підмічати якісь деталі, як все це записувати і так далі, і тому подібне. Тут, ну, що відбувається з трупом, на яких етапах, як це все виглядає. А, да, от, що таке муміфікація, за яких обставин це стається, фотографії, різні види смертей, ось це, ось це все. А, в принципі, ну тобто <laughs> я не можу вам погортати цю книгу, я вам зараз відкрию якусь ілюстрацію дуже, прям дуже безневинну, де немає людських тіл. Тут це складно знайти, вибачте <laughs> за затримку. Ну, от, наприклад, форми петлі, на яких можуть повіситись або повісити. А це, значить, треба вже на етапі огляду визначити або принаймні помітити певні деталі для того, щоб це допомогло в розслідуванні, або от, власне, пуля. Або ж тут є дещо, що я таки можу вам показати, що прийме YouTube. Це, власне, приклад того, як фон, на якому зображена пляма крові, може впливати на сприйняття. Тобто ось просто білий папірчик, начебто колір всюди однаковий, а ось тут, якщо колір тла різний, то, відповідно, і сприймається це інакше. А далі нам тут демонструється, як змінюється колір крові плями із часом. Там свіжа, а через три дні, бачите, змінюється. Через дев'ять днів і через три тижні. Отак. Я думаю, що ви не здивовані, якщо раніше дивились мої відео про книжкові полички, а якщо не дивились і не знали, що в мене є така книга, ви можете написати мені про це у коментарі. А в мене навіть відповідну листівку батьки подарували тоді на день народження разом із цією книгою, і ця листівка залишилась, власне, тут як закладинка. Я її, цю книгу реально читала. Можливо, тоді для моєї психіки це було трохи too much, але я завжди цікавилась цією темою розслідування судмедекспертизою. Ну і я вам колись вже розповідала, що якби не моя мама, яка сказала, що я стану судмедекспертом тільки через її труп, то, можливо, я була б не екологом, а судмедекспертом. От. А, ну, а така історія, отака в мене є перлина, реально перлина. Я сподіваюся, що зараз а, її перекладають або вже переклали в відповідні люди, які займаються цією роботою, мають це, це видання українською мовою. Але от в мене така перлинка, і я думаю, що насправді що це та річ, яку треба виносити з хати з пожежею після того, як я винесу свою сім'ю, виведу свою сім'ю. Дуже цінне і з часом, можливо, цінність цієї книги зросте. А, так, ну і знаєте що? Останнє, що я маю вам сказати з приводу цієї книги і, в принципі, з приводу цієї теми, скажіть мені, якщо ви хочете від мене добірку книг про судмедекспертизу, медицину та криміналістику. Це буде добірка частково українською та частково англійською мовами. Напишіть мені про це в коментарях, і я вам тоді підготую таке відео. Отож, це усе, що я вам хотіла показати. Видань не так багато, але я вважаю, що вони дійсно унікальні, і я рада, що вони є в мене на полицях. Але знаєте що? Майже всі я можу продати, якщо мені це знадобиться, тому що е, насправді я не так сильно тримаюсь за те, що не захочу читати, перечитувати, або що мене не буде радувати. Тому, по суті, всі ці книги фактично не читані. І якщо після прочитання вони е, будуть мені не цікаві, я їх віддам або продам. І в цьому немає ніякої проблеми. Отож, розкажіть мені, як вам була ця добірка. Розкажіть мені про власні перлинки на книжкових полицях. Ну а також підписуйтесь, ставте вподобайки і бережіть себе та обов'язково підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!